Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні дуже цікава для вас тема, бо мова буде йти про відновлення та розвиток громад. Тобто ті громади там, де ви мешкаєте. І що ж там буде відбуватися, які відновлення, який розвиток. І скажемо про протиріччя, бо на цьому заході казали про одні моменти, а в законі наголошено зовсім про інше. І з цим треба розібратись, для того, щоб ви зрозуміли всі, що ж відбувається насправді. вісімнадцятого лютого відбулася значна подія, а саме був проведений тренінговий семінар на тему «Відновлення та розвиток громад. Успішні практики та обмін досвідом». І відбулося обговорення важливих документів на цьому заході, з яких це програма комплексного відновлення та план просторового розвитку. Ось про які документи йшла мова на цій зустрічі. Учасники цього заходу обмінялися кращими практиками щодо розвитку цифровізації, управлінням комунальної власності та боротьби з довгобудовами у своїх громадах. В результаті представники територіальних громад висловилися з ініціативою створити платформу з обміну кращим, кращого досвіду для масштабування таких ініціатив. І тут я хочу зупинитись. Для того, щоб казати про обмін кращого досвіду, представники територіальних громад мають в першу чергу розуміти, хто вони такі і що вони мають робити. А вони мають виконувати повноваження. Ось коли вони виконують повноваження в повному обсязі і отримують результат, тоді це буде кращі практики, тоді це буде розуміння, тоді вони будуть бачити, над чим треба працювати, що треба вдосконалювати, які питання є фінансування. І ось тоді можна в цьому розбиратися і що сказати про обмін досвіду, про кращі практики, а не просто так. Бо повноваження вони не виконують. І це вже факт. До обговорення долучились голова Комітету з питань державної влади, це Олена Шуляк, заступник міністра розвитку громад та територій України, це Наталія Козловська, а також виконавчий директор Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування, Всеукраїнська асоціація громад, і це Іван Слободян. Якщо казати про програми комплексного відновлення, Ці програми створюють вже близько двохсот територіальних громад. А деякі вже навіть затвердили і презентували оці програми. І першою стала Київська область, яка презентувала оцей план комплексного відновлення наприкінці дві тисячі двадцять третього року. А другою стала Житомирська область, яка зробила це вже на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто програма комплексного відновлення вже розробляється. І, відповідно, вже є громади, які зробили свій вклад і презентували ці програми. З першого нуль першого двадцять п'ятого року тут дуже, дуже цікавий момент. Громадам заборонили використовувати для планування своїх територій і, зокрема, для зміни цільового призначення земельних ділянок і виділення їх під забудову детальні плани територій, адже це містило корупційну складову. А я вам хочу нагадати, що детальний план території конкретизує генеральний план території. І якщо відкрити нову редакцію, а саме на початку двадцять п'ятого року вже є нова редакція Закону України про місцеве самоврядування, то тут зазначено в статті тридцять першій, вона каже про повноваження у галузі будівництва, про те, що виконавчі органи, тобто виконавці, мають підготувати та подати на затвердження Ради, увага, генеральний план забудови населених пунктів, іншої містобудівної документації. А тут зазначено, що з першого нуль першого двадцять п'ятого року громадам заборонили використовувати для планування своїх територій оцей детальний план територій. В законі одне, а вони кажуть про щось інше, про якусь заборону. І на підставі чого ця заборона? Якщо ви забороняєте, то відповідно внесіть зміни. А так як нова редакція, і в цій редакції все залишилося, як і було. Жодного поняття стосовно плану просторового розвитку. Зазначте про цей план. Втім, з першого нуль першого двадцять п'ятого року вступила в силу заборона щодо детального плану території. І відтепер виділення земельних ділянок під забудову можливо лише за допомогою плану просторового розвитку. Але якщо вже вступила в силу заборона щодо детального плану території, то чому в законодавстві все залишається? Про що ви кажете? Шановні чиновники, можновладці, ті, які займаються плануванням території. Про що тоді мова? Ось це і є розбіжність, ось це і є нерозуміння, а потім виникають проблемні питання. Одним з перших планів просторового розвитку, про які вони сказали, почали розробляти Чугуївська та Мереф'янська громади на Харківщині. І вже розробила Пісочинська громада. За словами Наталії Козловської, наприкінці минулого року в Україні запустили містобудівний кадастр державного рівня. І станом на сьогодні понад п'ятсот територіальних громад знаходяться у процесі створення повної містобудівної документації. І тут я також хочу зупинитись і сказати про те, що в даному законі, в новій редакції, є стаття тридцять третя. І саме в делегованих повноваженнях наголошено. Я читаю. Надання відомостей з Державного земельного кадастру відповідно до закону. Відповідно, цей пункт був ще утворений в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тобто, має бути надані відомості з Державного земельного кадастру для територіальних громад. І це делеговані повноваження, які фінансуються з боку держави, з державного бюджету. Про що тоді мова? Де ці відомості? Вони є в територіальних громадах чи їх немає? Бо тут зазначено, що вже запустили містобудівний кадастр наприкінці минулого року. Незрозуміло. Далі вона каже, це дозволить громадам полегшити надання адміністративних послуг, а також якісно управляти територіями в контексті повноважень місцевих бюджетів, в контексті наповнення місцевих бюджетів за рахунок земельного податку. А що тільки від земельного податку наповнюються місцеві бюджети? Чи інші є податки? І які ці мають бути податки? Бо наповнення місцевих бюджетів також залежить і, і від економічного розвитку в першу чергу. Бо земельний податок – це один із видів наповнення місцевих бюджетів. Окремо Іван Слободяник додав, що через війну і її економічні, а також політичні наслідки очікувати на ті чи інші прориви у децентралізації і реформі місцевого самоврядування не варто. Ну, тут окреме питання. Ще в дві тисячі чотирнадцятому році реформа децентралізації, яка розпочалася, вона не завершена.
І невідомо, як вона буде завершуватись, бо тільки одні розмови. Бо той устрій, який залишився і був до дві тисячі чотирнадцятого року, він і так і є. Нічого не змінилось. А він каже про те, що неможливо очікувати на якийсь прорив з питання децентралізації. Так запропонуйте, яка має бути оця реформа децентралізації, на що треба звернути увагу, з урахуванням військових дій. А також він сказав, що реформа місцевого самоврядування також неможлива. Для того, щоб казати про цю реформу, треба виконати повноваження в повному обсязі. Ось тоді можна розповідати і наголошувати про цю реформу, а цього немає. Втім, асоціація завжди шукає ті ресурси, які вже є у громад, у наявності, які без зайвих зусиль можуть бути для цього використані. А які ресурси є у територіальних громад? Що це за ресурси? Невідомо. А ресурс – це той обсяг роботи, який вже зроблений з боку територіальних громад. І ось, якщо це зроблено, тоді можна казати про ресурс, який можна залучити. Бо ресурси бувають різні. А для того, щоб зрозуміти, треба виконати повноваження. І тоді бачити всю ясну картину. А не так, як сказав Іван Слободяник, що, образно кажучи, все пропало. Нічого неможливо. Ні, можливо. Треба тільки займатися і робити справу професійно. Ось, шановні глядачі, про що сьогодні була мова. Дуже насичена така була презентація, і ми обговорили окремі питання. Тому, якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, бо це стосується територіальних громад, відновлення і, відповідно, розвиток цих територіальних громад. А ми продовжуємо працювати з вами далі, надавати вам важливу, цікаву інформацію. Залишайте коментарі і ставайте нашими підписниками. Всім вам дякую і до нових зустрічей.